Конференція Окей-Агро, багато зустрічей з старими знайомими, багато нових людей, з якими знайомишся на цьому заході. І дуже велика і цікава лінійка спікерів. І один із спікерів це Максим Максименко, з яким ми вже давно знайомі. Вітаю Максим! Вітаю! Про що ви будете розповідати? Ваш виступ скоро вже? Так, да, ви знаєте, я на цій конференції. Хочу розповісти про об'єднання людей в Агро, як в суспільстві, так і в кооперативах, і в асоціаціях. Але це дуже цікава тема, і ще яка я об'єднує нас з вами, тому що нас з вами об'єднує намагання відродити землю або хоча б зберегти її. І тому ту справу, яку ми з вами робимо, вона. Якраз відповідає цій темі. І кооперація також допомагає в цій справі. Ну, дивіться, нас же все-таки об'єднує інформація. Да? Інформація і про технологію, інформація про те, як відноситись до землі, до природи, до той роботи, яку ми всі робимо. Ви чому я чекаю вашого виступу з нетерпінням? Тому що ви будете і у нас спікером на регенеративній агроконференції. І тому я хочу познайомити нашу аудиторію з Максимом Максименком вже у ролі спікера, який буде ділитись своїм досвідом покращення ґрунтів. І про що ви будете розповідати вже на нашій конференції? Я дуже вдячний за запрошення. Надію, що всім буде цікаво про те, що я. Буду розповідати, але я хочу все-таки продовжити ту тему, яку ми з вами колись піднімали у мене в господарстві. І це як вести своє господарство, дивлячись на цифри. За основу своєї розповіді я поставлю саме розуміння цифри, і подивимося, як ми можемо її використовувати в наших. В нашій роботі. Тобто цифровізація може допомагати і в такій роботі, як покращення ґрунту. Так, все залежить від того, який смисл ми долучимо до цієї цифри. Тож тобто є відоме таке прислів'я, що управляти можна тільки тим, що оцифровано. Це, мабуть, і для цього підходить. Е, вважаю, що так. Розумієте, Е, якщо ми до цифри додаємо якісь е, одиницю виміру, да? вона набуває своєї суті, смислу свого. Так. І користуючись нею, е, ми вже робимо якісь висновки і застосовуємо для іншого поняття. Да? Ну, наприклад, там, кілограми з гектару. Добавляємо до е якогось індексу NDVI, або ще щось там, до літрів на гектар, або ще щось. Ну, то есть, В такому плані. І це допомагає у вашій роботі, якщо ми ну, кажемо про покращення. Я вважаю, агуста? що е сьогоднішня робота в Агро не може бути без цього. І це сучасно і цікаво, так? Це е не те, що це майбутнє і це. На сьогоднішній день вже стає одним з основних елементів землеробства. А це складно? Ну, Ви знаєте, на якихось етапах дійсно складно. Да. А нічого без складнощів не буває. Ну, Я сподіваюся, що ви на конференції в своєму виступі вже трошки розкажете про це, для того, щоб ті, хто вважає, що це складно, змогли зробити перший крок хоча б в цьому напрямку. Дякую. Я буду намагатися поділитися своєю інформацією своїм досвідом. Дійсно для того, щоб комусь стало це більш зрозуміліше. І хтось зміг би це використовувати так, як я, або, хоча би, просто задумався про це. Друзі, кого цікавить супровізація в сільському господарстві, приходьте на рагро двадцять 25. І ми зустрінемось там з Максимом Максименко, який нам відкриє всі карти. Дякую. Дякую. До зустрічі. До зустрічі.